Багато людей живуть стереотипами і якимось прогнозуванням майбутнього. Наприклад, фраза «Я і так усе це знав, нічого нового для мене я не почув». Цікаво, як часто ви це чуєте у своєму оточенні? І чи ви часто говорите цю фразу? Тому що усе це показує ваш психологічний стан, у якому знаходитесь ви у даний період часу. А як ви думаєте, яка глибина цієї фрази, де ніщо не говорить мені про нове, нічого нового? І тут закладений певний страх. Я би пішов у нове, але є певний старий досвід, який каже мені, що зміни не можуть відбутися, і я боюся почути те, на підставі чого мені доведеться зробити певні кроки і діяти. І більшість людей сидять у своїх страхах робити зміни і діяти, стати для когось поганим, незручним, потім відчувати вину, відчувати почуття обов'язку. І більшість людей, які говорять фразу «нічого нового», це про те, що їхня психіка блокує здатність почути то нове, тому що на підставі того нового треба робити дії, а я не дієздатний, тому що в основі у мене немає енергії, немає потенціалу. А для того, щоб мені діяти, потрібно відкрити ресурс. І в основі завжди сидять психологічні блоки і програми, до яких можна докопатися як на консультаціях, так і в курсах. Тому що мої курси побудовані так, що кожна людина може змінити себе, своє мислення і може діяти, уже виходячи із курсу. І після того можна приходити і під час на консультацію, і ми заходимо в ту глибину-глибину, у якій є ресурс, із якого я можу діяти, із якого я можу відчути свою внутрішню свободу. І уже з цих станів у людей починають зустрічатися інші люди, інше оточення, духовні партнери, люди отримують нові посади, люди роблять кроки у невідомість, оновлюють свої професії, вибирають зовсім інші професії. І тоді вже їх об'єднують інші люди, їх об'єднує єдність духовного і матеріального, внутрішня гармонія, і тоді вони стають відповідальні за власне життя.
І можу вам сказати з впевненістю, у них теж є страхи, випливають негативні стани, тому що це не про те, що я це проробив, воно більше не повториться. Тому що, щоб піти у ще глибшу глибину, для того, щоб витягнути ще більше ресурсу, мені потрібно пізнати себе ще дальше, ще глибше, ще потаємніше. І ці люди стикаються з токсичністю, несправедливістю, але це вже для них як урок. Вони вже мають впевненість у тому, що відбувається навколо. Вони вже відчувають ту енергію Бога і Творця. І вони вже не в стані «Боже, дай мені» або «Боже, чому це?» Вони просто приймають волю, вони просто йдуть. І кожен день їх мрії здійснюються. І саме в марафоні «Сила духу» люди відновлюють свою власну опору, люди відновлюють свою свободу, стають сильнішими. Вони відчувають дотики Бога у всьому, проявлення Бога, енергії Бога. Тисячі людей уже пройшли навчання на курсах і змогли змінити своє життя та виконати свої бажання, втілити в реальність цілі. І це можеш і ти. Ти можеш до них приєднатися, ти можеш рухатися разом із таким колективним полом. Якщо ти бажаєш змінити своє життя, відчувати смак життя, приєднуйся. Я допоможу тобі, я проведу тебе у твоє життя, я стану тобі твоїм провідником і твоєю підтримкою у твоєму шляху. Тому що людині деколи, щоб піти у певний досвід, негативний чи позитивний, потрібен саме провідник. Тому що, виходячи з стану «я сама», це про обмеження, це про закриття поля. І ви можете потратити... Сьогодні в мене була консультація, і ми на консультації дійшли до такого висновку. Людина потратила 36 років на те, щоб за одну годину зрозуміти сенс життя і поміняти своє життя кардинально. І я дуже рада, що зараз на консультації приходять чоловіки, і їх так багато, і у них такі швидкі зміни, тому що жінки, вони сидять у цій особистості гадалки, вони допридумують своє майбутнє, і вони не можуть вийти поки що у цей світ, де я можу, я хочу і я буду.
А чоловіків це виходить дуже швидко. І чоловіки дуже ресурсні і потенційні, потенціальні. Я вірю в кожного свого клієнта, незалежно, чи це жінка, чи це чоловік. Просто мені приємно, що насправді жінки вважають себе більш духовними, так і мало би бути, так і є. Але коли жінці багато матеріального, вона не може поєднати це духовне і матеріальне, тому що вона боїться, тому що вона мама в першу чергу, вона мама, яка несе відповідальність за своїх дітей. Але вона не знає одного, що ми своїм станом передаємо дітям, а не навчанням. Тому що дитина така сидить і думає, ну, ти ж не показала мені, як це, а вимагаєш від мене цього. То чого ж ти від мене хочеш, якщо ти цього не відчуваєш? Аналізуйте, друзі, я готова з вами працювати. Я наповнена сил і енергії для роботи з вами. Тому, якщо ви ще й досі шукаєте себе, якщо ви ще й досі не знаєте, як вам діяти, приходьте. Я зможу з вами знайти вирішення саме вашої проблеми. Обнімаю вас.